Вітаю всіх. І так, питання риторичне. Визнання. Визнання Зеленським окупованих територій. Визнання Зеленським окупованих територій. Стоп. Я ще питання задала. Визнання Зеленським окупованих територій приведе до миру. Визнання Зеленським окупованих територій приведе до миру. Беру цю, цю колоду нову. Оце. Ні. До миру це не приведе. Це те, про що я вам говорю, кажу. Але це приведе до зупинки певної. Це приведе до певної зупинки конкретних дій в найближчий час. Те, чого ми хочемо вже для подальшого вирішення питань. Нам це потрібно. Проміжковий результат буде. Проміжковий, який нам потрібен. Вибачте, іншого зараз не потрібно. Чому? Тому що за цей період люди вже зрозуміють суть і кожен вибере для себе свій шлях. Це правда, це правда. Тепер. Визнання Зеленським окупованих територій приведе до миру. Визнання Зеленським окупованих територій приведе до миру. Давайте дивитися. Ось, четвірка жезлів. І тут четвірка жезлів. Ем, як вам сказати? Відповідь так, але це буде мир тимчасовий. Скажу так, мені вже по барабану. Ось четвірка мечів, зупинка. До зупинки це приведе. Угу. Таємниця. Верховний і ворог, руйнування. А тепер ворог на новий етап накопичення сил. Накопичення сил ворогом. Розумієте? Накопичення сил. Тому тут таке. Але вже всіх влаштовує. Враховуйте, будь ласка, такий нюанс. Тепер. А Зеленський визнає ці території окуповані, так, як його від нього хочуть. Зеленський визнає ці території не окуповані, так, як від нього хочуть. Визнає. Це ні. Боротьба. Це карта боротьби, невизнання, але на дні колоди дурень, обнулення. Щось буде нове. Розмова, так, любі мої, розмова буде, яка призведе до результату. Буде визнання, буде е- швидке рішення щодо цих територій. Будуть рішення, які призведуть до результату. Буде трошки по-іншому, не так, як всі думають.